Вчора дуже багато адвокатів, міграційних адвокатів США почали розсилати своїм клієнтам, що, друзі, переходьте там на статус T P S або подавайте на політичний притулок, тому що е, гуманітарний пароль, а саме репароль, найближчим часом може бути скоро зупиненим. Я постив про це в інстаграмі, посилання в інстаграм, там можете подивитися, що пишуть міграційні адвокати. Але звідки ж вони взяли цю інформацію? Сьогодні я вже, точніше, вчора вночі я зрозумів, але сьогодні запишу першого лютого відео. Отже, інформацію вони взяли з порталу Асоціації міграційних адвокатів, які, яку розіслали теоретично всім іншим адвокатам. Отже, читаю. Практичне попередження, можливе припинення поточних гуманітарних паролів і програми C H N V з тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. Через виконавчий наказ забезпечення безпеки наших кордонів члени Американської асоціації міграційних юристів повинні були готові до спроби, повинні бути готові до спроби негайного припинення чинних гуманітарних паролів. Адміністрація може почати розглядати цих осіб як пріоритетних для депортації, якщо вони не подали заяву на отримання законного тимчасового статусу T P S. У виконавчому наказі забезпечення безпеки наших кордонів, який підписав президент Трамп у свій перший день на посаді, він наказав міністру внутрішньої безпеки припинити всі категоричні програми гуманітарного паролю. У документі прямо згадано програми для громадян Куби, Гаїті, Нікарагви та Венесуели, а також припинено використання додатку C B P One, який раніше полегшував процес отримання гуманітарного паролю для осіб південної, на південному кордоні. Хоча вже зрозуміло, що більше не можна подавати нові заяви на участь у цих програмах, поки не ясно, що станеться з людьми, які вже отримали гуманітарний пароль. На сьогодні Міністерство внутрішньої безпеки США не надало офіційних роз'яснень щодо того, як вони поводитимуться з людьми, у яких все ж діє гуманітарний пароль. Однак АІЛА застерігає, що слід бути готовими до негайного припинення паролів і до того, що адміністрація США може розглядати таких осіб як пріоритет для депортації, якщо вони не подали заявку на отримання законного статусу T P S. Згідно з положенням стаття така, та у разі дострокового припинення гуманітарного паролю особа повинна отримати письмове повідомлення. Проте адміністрація може обійти це, видавши повідомлення у федеральному реєстрі, в якому оголосять, що всі, хто не подав заяву на законний статус до дати публікації, стануть пріоритетами для депортації. Також слід зазначити, що після очікуваного припинення програми C H N V аналогічні зміни можуть очікувати й інші програми гуманітарного паролю, як адміністрація вважає категоричними, зокрема United for Ukraine, програма для українців, програма для афганців, програма для дітей Центральної Америки, програма воз'єднання сімей, програма гуманітарного паролю через там Safe Mobility Office. Рекомендація. АІЛА застерігає, що повідомлення у федеральному реєстрі може бути опубліковано найближчим часом. Тому усім, хто має гуманітарний пароль, рекомендується негайно подати заявку на тимчасовий статус, на який вони мають право. Ось звідки прийшла ця інформація. Вірити цій інформації, друзі, вам чи не вірити, слухати міграційних адвокатів чи не слухати. Я нікого не раджу, нікого, ну, нікому, нікого не раджу, тому самі вирішуйте, кого, до кого звертатись і кого слухати. Але ми маємо ось таку інформацію. І з понеділка ми можемо побачити досить цікаві речі.